Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали якраз під час взльоту, коли екіпаж Ту-95 отримав дозвіл на старт. Партизани активували підготовку операцію. Переносний зенітно-ракетний комплекс, замаскований у зенітній злітній смузі біля авіабази, чекав на свій момент. Ракета з ПЗРК влучила в правий двигун гіганта, коли літак, пише, лише починав відкриватися від смуги. Полум'я і вибух миттєво охопив крило, і важка машина впала, врізавшись в бетон. Стовп диму і вогню здійнявся на десятки метрів. Уламки розлетілися по всій території, пише телеграм-канал Генерал СВР. Авіабаза, яку вороги назвали Оленія, накрилася хаосом. Інші літаки, що готувалися до пусків по Україні, були змушені терміново зупинитися. Екіпажі кидали машини і тікали в укриття. Пожежні і демедичні бригади не встигали добиратися до місця катастрофи, адже вибухові хвилі від детонації пального підривали склади і автотехніку. Частини злітної смуги перетворилися на суцільне поле уламків, де горіли залишки ракет, авіабензину та озброєння. За попередніми даними, загинуло не менше двох десятків військових, а ще кілька десятків отримали важкі поранення. Серед них техніки, які обслуговували паливозаправники, офіцери з бойового чергування, також льотчики, що мали вилітати на наступні завдання. Лікарні найближчого міста переповнені, медперсонал працював без зупину. Камази з тілами виїжджали під охороною, але приховати масштаби трагедії вже неможливо. Партизанська група діяла злагоджено. Вони знали розклад польотів і навіть номери літаків, які мали брати участь в масових пусках по Україні. Засідка готувалася кілька тижнів. Розвідка передавала точні координати, проводилися спостереження з дронів, перевірялися маршрути патрулів. Сам удар став кульмінацією цієї роботи. Швидкий, точний, без шансів для ворога. ППО авіабази виявилося безсилим. Їхні радари були налаштовані на виявлення висотних цілей, тоді як партизани використали мінімальну висоту і раптовість. Після вибуху командування намагалося організувати контратаку, прочісували лісосмуги і села довкола. Проте група вже встигла відійти. Все це стало ще одним доказом, що навіть стратегічні об'єкти ворога на глибині території не є недосяжними. У Москві спершу заявили про технічну несправність двигуна. Пропагандистські канали поширювали повідомлення, що екіпаж героїчно загинув під час виконання бойового завдання, але в мережі вже з'явилися кадри з дронів і супутників. Момент вибуху, уламки на смузі, колони швидких, що виїжджали з бази, інформаційну завісу зірвано. Серед військових панує шок. Втрата Ту-95 стратегічного літака, здатного нести крилаті ракети на тисячі кілометрів. Це удар по всій системі російських повітряних сил. Кожен такий літак – унікальний ресурс, який неможливо швидко відновити. А для екіпажів інших баз це означає рівень страху. Навіть на зльоті вони не в безпеці. Подальші наслідки атаки лише посилили кризу. Авіабаза тимчасово втратила боєздатність.
Злітна смуга пошкоджена, склади пального знищені, частина персоналу загинула або була евакуйована. Командування змушене перекидати залишки літаків на інші бази, що ускладнює логістику та знижує інтенсивність ударів по Україні. У збройних силах ворога почалися внутрішні розслідування і пошук зрадників, але очевидно, що головною причиною стала недооцінка партизанської активності. Серед населення у самій Росії поширювалися панічні настрої. Родини льотчиків намагалися гарантій безпеки для своїх близьких, проте влада не здатна їх дати. Соцмережі переповнені обговореннями. Якщо навіть стратегічні літаки не захищені, то хто захистить звичайних солдатів і цивільних? Ця атмосфера недовіри лише підриває внутрішню стабільність. Для України ця операція стала доказом того, що навіть великі групи партизан можуть досягати стратегічних результатів. Вона показує, що сучасна війна – це не лише фронтові бої, але й бойова в тилу, де кожен удар має величезний резонанс. Подібні дії не лише знищують ворога фізично, але й руйнують його довіру, віру в власні переваги. Аналітичний висновок: збиття Ту-95 під час взльоту більше ніж тактична перемога, це символічний крах недоторканності стратегічної авіації. Партизани довели, що війна може прийти туди, де ворог почувався найбільш впевнено. Для України це підвищення морального духу і доказ ефективності асиметричних дій. Для Кремля сигнал, що війна стає дедалі ближчою, стратегічні втрати лише зростатимуть. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.